Цьогорічна весна під знаком російсько-української війни. Збройні сили України та всі українці відстоюють право на власну незалежну державу і національну ідентичність. Саме тому набуває особливої ваги День вишиванки – суто національне свято, яке відзначаємо в третій тиждень травня з 2011 року. В Олексіївській школі Хотінської селищної ради біля українсько-російського кордону тихо й порожньо. Діти навчаються дистанційно, але свято не скасовували. В цих умовах особливо важливо, що наші традиції мають жити, говорить керівниця освітнього закладу.
Ми перебуваємо на шкільному подвір'ї Олексіївської загальноосвітньої школи Хотінської селищної ради. Саме сьогодні ми започатковуємо, ну, як би так сказати, флешмоб у рамках свята всеукраїнського, свята Дня вишиванки. Українська вишиванка є символом вірності, символом сміливості, мужності. Українська вишиванка стала сьогодні ну, символом того, що ми незламні. Символічно те, що ми перебуваємо на кордоні з Росією і з країною-агресором. Звісно, що болісно, важкі втрати ми несемо, але я впевнена, що ми переможемо, що дух український, оця вишиванка, вона завжди буде підтримувати наших бійців, і вона буде броньою для наших бійців. То збережемо Україну, і все буде Україна. Давайте, любі друзі, приєднаємося до нас, підтримаємо, і хай це стане ще одним кроком до перемоги українського народу.
Ідея педколективу Олексіївської школи розповісти про український національний одяг. Допомогти в цій справі запросили майстрів художньої фотографії з сумської фотостудії «Мальва». Вже кілька фотопроєктів цього колективу створені саме для того, аби показати красу і самобутність всього українського, що ввібрало в себе тисячолітні народні традиції.
Першим нашим проєктом, який ми відзняли, це було свято Івана Купала, коли дівчата плетуть вінки, шукають цвіт папороті, заворожують хлопців, звичайно ж, своїми чарами, своїми косами затягують. <laughs> Наступним нашим проєктом був проєкт «Жнива», коли вийшли на поле, жали жито, в'язали його у снопи, ось цілими сім'ями виходили на поля, збирали цей врожай, щоб на столі завжди був запашний наш український хліб. Також було відзнято Цілий проєкт до свята Покрова. Покрова – це, по-перше, свято, яке козацьке свято, да? Бо Мати Божа була завжди покровителем для наших воїнів. Вже були дві виставки в Німеччині, зараз в Португалії проходить наша виставка наших фотографій. Ми намагаємося нашим дітям передати наші традиції, нагадати нам наші традиції.
Колега пані Світлани створює образ юної дівчини в українському вбранні.
Український костюм – це душа і віддзеркалення української нації. Зокрема, тому що його виготовляла дівчина сама, вона все сама шила, вишивала.
Основа українського національного одягу – лляна або полотняна сорочка.
Вона була отака довга і була вишита по манжетках, по рукавах, по низу. В деяких регіонах вишивалася ще по горловині. Ось цей візерунок говорить про те, що була вишита ця сорочка в наших краях, північна Україна. Червоні, чорні нитки і квіти.
Поверх сорочки літник, верхня яскрава спідниця з щільної тканини.
Потім вдягалася запаска. Фартух. Взимку замість цієї спідниці вдягали плахту, вона була тепліша. Український пояс називався крайкою. Вона була дуже довга, зазвичай майже 2 метри була, тому що вона мала дуже магічне значення. Коли коханий дівчини відправлявся в далеку дорогу у похід, або, як зараз, на війну, кохання ніхто не відміняв, тому дівчина його як оберіг обгортала свого судженого для того, щоб на нього не задивлялися сторонні дівчата. Далі в нас жупан. Він вдягався поверх сорочки. Що в шаг. Ага. Виготовлявся з бархату, ситцю. Ну, чим дороже тканина була, багатша, значить була заможніша родина.
Неодмінна частина святкового вбрання українки – разки намиста.
Молоді дівчата, вони носили синє намисто і зелене. Це говорило про те, що дівчина молода і ще вона <laughs> не наречена, не замужня. Але коли дівчина становилася старшою, зелене намисто з неї знімали. Це казало про те, що дівчина вже Не діточ, да, не дівчинка на виданні. Потім ось такі були червоні намистини. Мали вони дукачі. Дукачам могла служити якась монета. Чим менша дівчина, тим менша монета, там 5 монет, 10, чи там. Або ж якщо це в родині був дід, який був на війні, то замість дукача могла бути його медаль, отримана в бою. І передавалися вони ці намиста з дукачами від бабусі до онуки навіть.
На повсякдень українські дівчата носили стрічку у волоссі, у свято ж вдягали вінок. А також сап'янці – червоні або жовті святкові жіночі чобітки з особливої м'якої шкіри.
Черевички на підборах і шнуровочкою. Українські дівчата носили сап'янці. Вони взувались тільки на свята, ходили до церкви, на великі праздники.
Нарешті образ довершений.
І ось така краса у нас української дівчини, непереможної України. Яскрава, вільна, сильна, незламна, незалежна, квітуча дівчина Україна.
Юна модель задоволена, адже в такому вбранні відчуває себе хоч і незвично, але дуже комфортно. Розповідає, щороку на День вишиванки їх школа квітне вишитими орнаментами, квітами у вінках. І це дуже святково і урочисто.
На День вишиванки ми завжди одягаємо вишиванки, тому ми зберігаємо традиції. Мені подобається цей костюм. Я бачу дійсно себе українкою.
Своє національне вбрання, практичне і красиве, українці з давніх віків недарма вважали оберегом. Кожен регіон мав свої орнаменти й свої кольори, але спільні символи, коди від наших предків. Світове дерево – неперервний зв'язок із всіма поколіннями роду. Коло – знак сонця, ромб – символ родючості й добробуту родини, спіраль – циклічність і безкінечність часу, хрест – захист від зла, гармонія і духовне просвітлення, калина – безсмертя роду. Тож і сама вишиванка і загалом український національний костюм є найціннішим культурним надбанням нашої країни. Останніми ж роками мода на українське від Київської Русі до сучасності набуває все більшої популярності загалом у світі. Українські дизайнери впливають на європейську моду, а їхньою візитівкою стала саме вишиванка. Наш національний колорит надихає найвідоміших кутюр'є, бо українське – це стильно. Для самих українців національні візерунки і одяг як генетичний код і як саме життя.
Для нас вишиванка – це, ну, мабуть, головне, найголовніший символ сьогодні України і взагалі нашої незалежності. Хочеться лише побажати нашій Україні одного – перемоги. І сьогодні своїм проєктом ми хочемо підтримати в першу чергу наших воїнів, які знаходяться зараз На бойових позиціях, і їм зараз дійсно потрібна наша підтримка. А чим ще можемо підтримати ми, дівчата, ось українські, наших чоловіків? Звичайно ж, нагадати їм, що їх вдома чекає ось така краса. Вона і жінка, вона і мати, вона і дружина, вона і воїн. Сьогодні на передовій, на жаль, також багато наших дівчат. Тому ось сьогодні ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що ми разом. Ми знаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо завжди, щоб в домі панував мир, благополуччя, завжди був хліб на столі, вогонь в печі український. І тому ось зовсім, зовсім недавно ми відзняли новий проєкт, в якому ми показали, як ми шануємо традиції на пасхальні свята. Наша Україна відродиться, ми переможемо і все у нас буде добре. Тому разом до перемоги сьогодні. Дякуємо Олексіївській школі за запрошення, за те, що вони надали нам таку можливість ось прийняти участь разом з ними, зробити такий флешмоб.
Відзняті фото від студії «Мальва» стануть окрасою шкільної фотогалереї Олексіївської школи.